Історія створення. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Австралія була у процесі інтенсивного заселення. Європейські поселенці, що прибули сюди, привезли із собою не лише свої традиції та технології, але й тварин, яких не існувало в Австралії природним шляхом. Однією з таких тварин були кролики. Спочатку вони здавалися безневинними, але дуже швидко ситуація вийшла з-під контролю. Проблема кроликів. Як усе почалося? У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році англійський фермер Томас Ост починав з малої групки кроликів, яких привіз на свою землю для полювання. Це був звичайний жест, але невдовзі сталося дещо надзвичайне. Кролики почали розмножуватися з неймовірною швидкістю. Австралія, не маючи природних хижаків, які могли би контролювати їхню популяцію, стикнулася зі справжньою екологічною катастрофою. Зростання кроликів. Руйнувальні наслідки. Кролики почали стрімко нищити все навколо. Вони поїдали рослинність, що призводило до деградації пасовищ, знищення урожаю та поширення пустель. Це стало великою проблемою для фермерів та усієї сільськогосподарської галузі країни. За кілька десятиліть популяція кроликів досягла мільйонів, і вже жодні методи боротьби не допомагали. Перші спроби боротьби з навалою уряд та місцеві фермери пробували різні методи боротьби – мисливські кампанії, отруєння, пастки. Але кролики продовжували з'являтися в колосальних кількостях. Проблема набула національного масштабу, що змусило уряд шукати радикальніші рішення. Ідея створення великої стіни. На початку двадцятого століття з'явилося рішення спорудити гігантську огорожу, що розділить країну на частини та буде бар'єром для поширення кроликів. Це було непростим завданням, оскільки масштаби будівництва вимагали значних ресурсів і часу. У тисяча дев'ятсот першому році розпочалися перші етапи будівництва, і до тисяча дев'ятсот сьомого року було збудовано перші тисяча вісімсот тридцять три кілометри стіни, що займала великі території. Але згодом зрозуміли, що це лише початок. Кролики знову пробивалися через перший етап огорожі, і тому уряд вирішив продовжити її будівництво ще на кілька тисяч кілометрів. Технічні виклики. Будівництво стіни було великим викликом для країни. Австралійський клімат дуже суворий, спека до п'ятдесяти градусів Цельсія, піщані бурі, вітер та відсутність інфраструктури у важкодоступних районах – все це ускладнювало роботу. Робітники, які працювали на будівництві, стикалися з щоденними труднощами. Але, незважаючи на ці перепони, стіну зводили продовж сім років і, зрештою, було досягнуто заданих цілей.
Завершення будівництва та першочергові наслідки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Велика Австралійська стіна з довжиною майже дев'ять тисяч кілометрів була завершена. Це одна з найбільших інженерних споруд світу, яка стала символом боротьби людини з природою. На перший погляд, проект справді досяг своєї мети. Після її зведення кількість кроликів на півдні зменшилася, а фермери могли полегшено зітхнути. Сучасний стан та захист екосистем. З часом Велика Австралійська стіна перестала виконувати свою початкову функцію захисту від кроликів у повному обсязі. Кролики все ж знайшли способи долати огорожу, що призвело до необхідності використання додаткових методів контролю їхньої популяції. Але сьогодні стіна все ще відіграє важливу роль у захисті екосистем, хоч і в дещо іншому контексті. Еволюція мети стіни. Зараз огорожа використовується не лише для захисту від кроликів, вона також ефективно стримує інших шкідників, таких як дикі собаки, динго, кенгуру та дикі свині, які можуть завдавати шкоди сільськогосподарським угіддям. Стіна фактично стала бар'єром між обробленими землями та дикою природою. Ця фізична межа допомагає фермерам захистити свої поля та худобу, мінімізуючи вплив дикої природи на їхню діяльність. Захист екосистем за огорожею. Території, які знаходяться за огорожею, поступово стали природними заповідниками. Це унікальні ділянки дикої природи, де природа залишається практично недоторканою. Флора та фауна на цих територіях продовжують існувати без значного втручання людини, що дозволяє зберігати рідкісні види рослин і тварин. Заборона на вхід до багатьох зон за стіною зберігається, що допомагає забезпечити природну рівновагу і зберегти унікальні екосистеми. Це стосується не лише захисту флори та фауни, але й охорони від негативного впливу людини, який міг би спричинити деградацію природи. Новітні технології для підтримки стіни. Завдяки сучасним технологіям, таким як супутниковий моніторинг і дрони, можна ефективніше контролювати стан огорожі та стежити за пересуванням тварин. Це дозволяє швидко реагувати на порушення цілісності стіни та уникати нових загроз для сільського господарства і екосистем. Міфи та легенди про Велику стіну. Велика австралійська стіна, незважаючи на свою реальну мету, захист від тварин-шкідників, з часом стала об'єктом багатьох міфів і легенд. У віддалених куточках континенту, де стіна проходить через незаселені і важкодоступні райони, розповіді про її таємничість почали виникати ще на початку двадцятого століття. Невідоме завжди породжує фантазії, і Велика стіна не стала винятком. Легенда про зону без повернення. Одна з найпоширеніших легенд говорить про те, що деякі райони за стіною є зоною без повернення. Люди, які наважилися порушити заборони і увійти за огорожу, нібито зникали безслідно.
Дехто припускає, що за стіною приховані таємничі істоти або навіть інші цивілізації, які досі живуть окремо від світу. Місцеві жителі розповідають історії про дивні звуки, що лунають з глибини цих територій уночі, а інколи можна побачити дивні світла на горизонті. Таємничі хвороби та віруси. Ще один міф, пов'язаний із Великою стіною, стосується можливих таємничих хвороб або вірусів, які нібито вийшли з контрольованих зон за стіною. Віддалені ділянки огорожі за цими легендами охороняються так суворо, щоб запобігти витоку небезпечних вірусів або хімічних речовин, які могли виникнути в результаті експериментів. Ця теорія з'явилася на хвилі глобальних страхів перед пандеміями та біологічними загрозами. Древні цивілізації. Ще одна легенда говорить про існування древніх цивілізацій, які нібито збереглися за стіною. Згідно з цією версією, до приходу європейців в Австралії існували розвинені суспільства, які обрали ізоляцію від решти світу. Деякі дослідники намагаються знайти артефакти, які могли б підтвердити цю теорію, але на сьогодні жодних достовірних доказів не знайдено. Реальність чи вигадка? Хоча всі ці міфи та легенди звучать захопливо, реальність часто виявляється набагато прозаїчнішою. Більшість віддалених територій за стіною є просто частиною природних заповідників або важкодоступних районів, які рідко відвідують люди. Заборона на вхід за стіну діє в основному для захисту природи і збереження унікальної екосистеми, яка процвітає без втручання людини. Проте, як і у випадку з багатьма великими загадками, міфи та легенди продовжують жити в народній уяві. Реальність проти міфів. Міфи та легенди, які обростають навколо Великої австралійської стіни, часто звучать як захопливі історії з фільмів або книжок. Однак реальність, як це часто буває, виявляється менш драматичною, але не менш цікавою. Стіна, хоч і пов'язана з численними загадками та спекуляціями, насправді виконує суто практичні функції, спрямовані на захист сільськогосподарських земель і підтримку природного балансу в екосистемах Австралії. Функціональна мета стіни. Реальна мета Великої австралійської стіни досить проста. Вона була збудована для захисту від тварин-шкідників, таких як кролики, динго та дикі свині, які можуть завдавати значної шкоди сільськогосподарським угіддям. Стіна розділяє території, де ведеться фермерське господарство, від дикої природи, створюючи бар'єр, який дозволяє підтримувати контроль над популяціями тварин і забезпечувати стабільність у виробництві продовольства.
Чи справді існують зони без повернення? Міфи про зони без повернення і зникнення людей за стіною мають мало підстав для реальних доказів. Території за стіною, як правило, є важкодоступними та рідко відвідуваними, що створює ілюзію таємничості. Однак, згідно з офіційними джерелами, жодних підтверджених випадків зникнення людей через проникнення за стіну не зафіксовано. Зона заборони діє здебільшого для того, щоб обмежити втручання людини в дикі природні зони та захистити від необдуманих дій тих, хто не підготовлений до суворих умов австралійської природи. Секретні експерименти чи наукові дослідження. Ідеї про те, що за стіною проводяться секретні експерименти, є продуктом теорій змови. Насправді, більшість наукових досліджень, які відбуваються за стіною, стосуються екології та збереження дикої природи. Вчені вивчають популяції тварин, рослинний світ і вплив людської діяльності на ці території. Новітні технології, такі як дрони та супутники, дозволяють безпосередньо моніторити ці райони, не порушуючи природного балансу. Тому будь-які експерименти, що пов'язані з Великою стіною, скоріше мають екологічний характер, ніж щось таємниче чи загрозливе. Древні цивілізації чи природні заповідники. Легенди про приховані древні цивілізації за стіною також є частиною народної уяви. Території за Великою стіною здебільшого є незайманими природними заповідниками, де природа існує без втручання людини. Тут можуть зустрічатися артефакти культури австралійських аборигенів, які жили на цих землях тисяча років тому, але жодних підтверджень існування таємничих цивілізацій не знайдено. Це місце радше зберігає спадщину диких ландшафтів, ніж приховує історичні загадки, загрози чи збереження. Велика австралійська стіна сьогодні є важливою частиною австралійської системи захисту природи. Її основна функція – підтримка балансу між сільськогосподарськими районами та дикими територіями. Стіна не тільки запобігає поширенню шкідників, але й захищає природні зони від надмірної експлуатації. Фактично, це приклад того, як людина може взаємодіяти з природою, не порушуючи її гармонію. Підсумок – міфи і правда. Хоча Велика австралійська стіна оточена багатьма захопливими міфами та легендами, реальність набагато простіша і стосується збереження природи і сільського господарства. Віддалені райони за стіною, хоч і малодоступні, є важливою частиною природної спадщини Австралії. І хоча таємниці продовжують жити в народних легендах, їхнє розкриття часто зводиться до простих і логічних фактів. Висновок. Велика австралійська стіна – це унікальна інженерна споруда, що є не лише історичним свідченням боротьби людини з природою, але й символом того, як цивілізація намагається зберегти баланс між розвитком і захистом екосистем.
Її початкова мета – захист від шкідників – з часом трансформувалася в ширше завдання – підтримувати бар'єр між сільськогосподарськими угіддями та дикою природою. Стіна породила безліч легенд і теорій змов, але, як показує реальність, вона є частиною зусиль щодо захисту природи. Проте саме міфи і таємничість зробили цю споруду об'єктом загальної цікавості. Люди завжди прагнули знайти пояснення незвіданому, і Велика стіна – яскравий приклад цього феномену. Незалежно від того, чи віримо ми в легенди про зниклих людей, секретні експерименти або древні цивілізації, важливо розуміти справжню мету цієї огорожі. Це важливий елемент австралійської історії, який продовжує захищати не лише фермерів, але й незайману природу. Зрештою, Велика Австралійська стіна є не лише бар'єром, але й частиною складного та прекрасного світу, який вартий нашої поваги та збереження.